Доброго дня, шановне панство. Відправляємо замовлення. Чоловік замовив балкончик з підсвіткою. Зробили підсвітку, екран. Дані екрани ви можете замовляти окремо. Робимо їх через контролера. Не просто напряму фонарика вцепили чи R G B-шкою підключили напряму одним кольором. Ні, його можна включати через пульт в салоні. Коли вам треба, ви його включили, вибрали режим, який вам цікаво, вибрали мерцання, виставили, яке вам цікаво, або на постійно, або ось таким чином, щоб воно переливалося цвітами. І включаєте його з салону. Контролер, звісно, ховаєте в кабіні, щоб він не намокав. А сам L E D-екран ми робимо таким чином, що він у нас розборний. Це саме перше, не замащене герметиком, як роблять, а екранчик знімається. Тобто окремо ми його сюди закручуємо до самого балкона. Екран у нас знімається. Якщо потрібно десь заміна якоїсь ленти з часом, якщо вона виходить зі строю, його легко відкрити. Не потрібно кричати "караул, гвалт". Все по дзвонку, ми все підкажемо, як воно робить. Друге, що саме цікаве, по підключенню контролерів. Ніколи не підключайте контролери напряму до акумулятора. Це вже ми пройшли не перший день, коли його беруть і напряму включають до акумулятора. Естественно, ви контролери палите. Контролер треба підключати, врізатися в систему в машині. Десь чи до предохранителей, чи десь виходити в машині від щитка приборів. Пульт ложите в себе в кабіні на панелі і підключаєте таким чином дану підсвітку. Перед відправленням завжди ми перевіряємо, щоб не було, бо у нас вже були такі случаї, чого ми кажемо, що не підключать напряму до акумулятора. Відправили чоловіку балкон з підсвіткою. Тут же ж швидко, ай-яй-яй, треба подивитися, як воно мигає. Чоловік підключає до акумулятора, спалив контролер, тут же йде дзвінок, а воно не працює. Тому перед відправленням робимо огляди, клієнту показуємо, далі розповідаємо, як його підключати, як все правильно заводити в машину, щоб воно не боялося ні снігу, ні дощу, і все воно це діло працювало. Виключи світло, щоб показати, як він ефект має ночі. Ось таким чином він переливається вночі.
Тому, кому цікаво, звертайтеся, до балконів також робимо підсвітки. Ось в такому виконанні. Це вже міняю режими. Світліше, тускніше. Ось міняю світло. Це на самому пульту. От не можна гратися. Виставити просто в одиночку, щоб горів. Жовтий, зелений, червоний. Тобто тут вже ви самі собі вибираєте. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Працюємо для вас, з повагою, Mir Tuning.